Чи буде звільнено місто Пологи Запорізької області до кінця 2025 року? Давайте подивимося, так, Пологи. Чи звільнять Пологи, так? Знаєте, я не бачу цього, щоб до кінця року вже звільнили. Таке враження, як наче будемо ходити по колу навколо цієї ситуації. Будуть намагатися домовитися. Не все так буде просто, це буде якось достатньо складно, багато йде мені тут брехні, ілюзій, маніпуляцій. І, як наче, знаєте, в тих домовленостях не буде чогось вистачати, якогось ресурсу, будуть щось своє хотіти, от, на що ми не будемо готові погодитися. Мені йде енергія ще супротиву, так? І ситуація, як наче зависне, затягнеться і не буде якось мати такого розвитку, як нам би того хотілося. Давайте ще тут подивимося, чи звільнять Пологи Запорізької області до кінця цього року. Чи звільнять? До кінця року ще навряд чи. Навряд чи ще до кінця року, як наче ми отримаємо розчарування. А чи взагалі звільнять? Давайте подивимося, чи взагалі звільнять у найближчі, я не знаю, роки. Я так далеко не дивлюся, але зараз давайте подивимося, можливо, що побачимо, чи буде звільнено. Ну, ми будемо намагатися це зробити. Будемо намагатися це зробити, а нам будуть заважати. Чесно скажу, це не так буде просто. Мені показують, що ще дуже багато енергії супротиву, енергії боротьби, енергії, знаєте, такої, коли ми будемо намагатися забрати все ж таки своє. І сказати, який тут буде остаточний, поки не зовсім видно, мені закривають. Тобто енергія боротьби, енергія такого, знаєте, блукання по колу, от, і розчарування. Ось це чітко на цей рік іде.